Привіт! Це я, Медуниця, і це твій таро-прогноз на грудень 25-го року для моїх всіх-всіх-всіх самих ніжних, самих класних раків. І так, що тебе очікує, до чого тобі бути готовими цю зиму, в цей перший місяць зими і останній місяць 25-го року? І так, що очікує раків в грудні 25-го? Oh my God! Подивіться, що це? Це наш рицарь кубків. А це реально може бути твій партнер, якого ти очікуєш, який хоче прийти до тебе, запропонувати тобі побачення. Це може бути ти, якщо ти жінка або чоловік, ти така романтична. Це, до речі, вода, це якраз про раків. Але мені здається, що це буде певна пропозиція, можливо, пропозиція вийти на побачення, піти в кіно, можливо, якийсь подаруночок. Ця людина, якщо ти самотня і в тебе немає поруч партнера, це знак, що в грудні до тебе завітає певний молодой чоловік. Тут просто ще виходить королева кубків. І, виходить, разом ви як пара. Правда, він молодший, ніж ти, а ти вже така королева. Може це бути як ранговость, да? От ти більше королева, така вже доросла, виважена, впевнена в собі. Можливо, ти просто більше себе розумієш, а він так-то немножко чуть-чуть проявляється легко. Якщо це не стосується стосунків, то, скоріш за все, це якась пропозиція творчості, це може бути новий проект, нова можливість тобі, як людині, да, виразити свою творчість. Це може бути зв'язано з музикою, художкою, будь-чим. Сонце, ти митець, ти отримаєш пропозицію в грудні. І це буде найшикарніша пропозиція, дуже щаслива, дуже крута, тому що це у нас сонечко, а сонечко у нас завжди говорить про щось позитивне. Так, чудово. Тепер давай подивимося на наших чорних котиках, що рак, прекрасний наш знак, теплий, водний, в мене луна в ракі, я <laughs> достатньо так вас відчуваю. Що ж тобі треба знати стосовно грудня? Поїхали. Місяць. Місяць і десятка пентаклів. По місяцю це певна невизначеність, це певна невідомість. Можливо, ти будеш вагатися, Вагатися, що обрати, як побачити, який результат обрати. Да? Можливо, це певний страх, можливо, це певний обман, який ти можеш отримати. До речі, придивись, будь уважна, може, цей хахаль, молодой чоловік, буде тебе як-то обманювати, там, да, є ще щось під поверхнею, тобто це все не просто на чистій воді, не чиста вода тут трошечки, ну ти поняла, що я маю на увазі. По десятки пентаклів це стабільність, це крута, впевнена людина, яка вже як камінням, да, стала, тобто вона, не скажемо, що це щось про <laughs> почуття, це просто про можливість мати. А ну, секундочку. Знову королева кубкова вийшла. Слухай, ну, до тебе, на твою домівку таку, да, виважену, стабільну і, скажімо, зроблену з... Ну, ти зробила навколо себе якусь стабільність, навколо себе якийсь достаток. І на цей достаток прийде якась людина. Прийде якась людина. На твої всі творчі проекти, які вже ти маєш, прийде якась пропозиція. Ти цього не будеш бачити. Ти по місяцю, це з'явиться зненацька, випадково. Дуже цікаво. Ох, ну от прям раки-раки. Дві королеви і дві королеви води, да? Чаш. Чудово. Давай подивимось на відьмочках, на таро-відьмочках, що ще тебе очікує, що очікує раків в грудні. Що очікує раків в грудні? О, давайте підкажіть нас, що очікує? Та ти що? Це щось суперпотужне. Це жриця. Ти, можливо, підеш до гадалки, або ти сама, да, знаєш якісь скриті знання, в тебе є певна інтуїтивна сила, ти вмієш, можливо, ти будеш просто наукою займатися, да? Тобто така в тебе є можливість в грудні. І ця імператор і верховна жриця. Ну, я можу сказати так, що тобі 100% треба займатися певним, розвивати свій дар. Давай скажемо так. Якщо ти мене бачиш і тобі це резонує, дай мені знати в коментарях. Тобі треба розвивати свій дар, тому що за допомогою цього по імператору ти зможеш потім, да, будувати свою імперію, мати управляти світом, ділитися з цим, з людьми. Ти зможеш допомагати людям. Тобі треба подумати про те, як ти можеш допомагати людям. Ти у нас кубкова королева, це може бути психолог або будь-яка да, педагоги, щось зв'язано з, можливо, такими ситуаціями, коли ти навчаєш, допомагаєш. І в тебе буде ця пропозиція. І в тебе буде ця пропозиція. Якщо тебе не цікавить стосунки, тому що тут я бачу або стосунки, або рух вперед з твоїм даром, з твоїми спроможностями, з твоєю інтуїцією. Ти, можливо, це бізнес, сонце, можливо, це бізнес, і ти зараз, да, розумієш, що який дар, в мене є бізнес, я по імператору і по Верховній Жриці, я маю, да, глибинні знання в бізнесі, і я ним задоволена, бо імператор. Тоді по шістерки пентаклей і по колісниці <laughs> ти будеш 100% розвивати цей бізнес, вийдеш на новий ринок, вийдеш на нових людей, можливо, да, якісь, ну, коротше, нове буде притягуватися в твоє існування, в твій простір. Так, сладка моя, давай подивимося, чи солодкий мій, я навіть не знаю, якщо ти там... Давай подивимось на колоді Таро провидців, да, такий світлий провидець, прекрасна таро колода. Що ще тобі потрібно знати, до чого тобі треба бути готовим? До чого треба бути готовим нашим ракам? І так, передайте, будь ласка, до чого треба бути готовим нашим ракам. От таке відчуття, що буде дуже багато співпраці. Буде багато співпраці, знайде, можливо, да, ти давно шукала людину, яка тобі допоможе в твоєму проєкті. Ти її знайдеш. В тебе буде співпраця з да, співпереживання, розвиток твого набутого чогось. А по магу і по тройки пентаклів ми можемо з точністю і впевненістю сказати, що це розвиток уже твоїх здібностей, розвиток твоїх навичок. Розвиток твоїх навичок. Якщо є присутня певне незадоволення своїми навичками наразі, то не хвилюйся, ситуація зміниться на краще в грудні. І Буде завершення, певне. От буде чудове завершення в раків нового року. Отпускання всіх проблем по десятки мечовій. Ти підеш в нове життя в 26-му році. Раки, вони сімейні люди, да, такі люблячі люди. Дуже інколи ну, страшно їм рішитися на щось. І ось ця десятка кубків говорить, що в тебе буде душевне наповнення в кінці, да, на Новий рік, на Різдво. Фух. Скільки цікавостей, скільки таких одночасно ніби, да, плавностей, і невідомостей, і страхів, але тут хоп, і вилітає імператор, і вилітає колесниця з шістеркою пентаклів. Думаю, <laughs> все буде в тебе чудово. Я бажаю тобі прекрасних святкових днів. З Новим роком, щастя, любові. Це була твоя Медуниця. До зустрічі!